Вітаю всіх! РФ заявила, що обстріл ТЦК замовили з України і попросили це зробити. Чи дійсно це правда? Обстріл ТЦК замовили з території України. Здали українці, здали наші все. Чи дійсно це так було? Ні, це брехня. Відразу скажу, це брехня. Це бажання ворога зруйнувати все, що пов'язано з ними, зірвати мобілізацію, зірвати віру в них. А віра і так зірвана, мобілізація і так зірвана. І зробити так, щоб не вистачало конкретно живої сили. Тиснуть своїми негарними обставинами. Ось і все. Нечесні, хитрі, підлі дії. Підлість просто зашкалює. Тому ось, щоб перемога була в них. Вони вважають, що це такий переможний момент ситуації з ТЦК. Тепер обстріли ТЦК будуть продовжуватись. Обстріли ТЦК будуть продовжуватись. Обстріли ТЦК будуть продовжуватись. Мені знову випадає ні. Ось чомусь мені випадає ні. Суттєво ні. Повішений, жертва. Це класиці, вона відповідь ні. В іншому варіанті ТЦК стануть просто жертвами обставин. Давайте так. Якщо казати так або ні, це відповідь ні, але в житті це буде жертвою обставин. Точкові удари. Все-таки я схиляю, що будуть точкові удари по ТЦК з жертвами. Ось так. Буде так. Тому що мені йде інше. Ось коли я дивлюсь, по методичці одна відповідь, а по енергетиці мені йде зовсім інше. От зараз я вам це кажу. Не завжди так. В цьому випадку дійсно, ось ворог планує далі давити, розчарування, нерви робити, психіку ламати людям. Тобто це психологічний тиск також. Тобто люди потрапили в ТЦК, вони там знаходяться, їм ще й дурно, щоб на них нічого не прилетіло. Ось якби наша мобілізація в дії.